Друзі, вітаю! Заарештували акції Фрідмана на Київстар і деякі його інші компанії, які, якими володіла ця корпорація, заарештували їхні корпоративні права. Що це означає? Інформація від Байдена про нове фінансування і мер Сум невмирущий. Давайте про все поговоримо. Але спершу підпишіться, будь ласка, на канал для того, щоб наша з вами спільнота витісняла російські голови з українського Ютубу. Власне, сьогодні були заарештовані акції компанії «Київстар», яка належить Петру Авену, Фрідману і решті російських олігархів, тобто російські олігархи, які мали доступ до всіх наших даних, до всіх наших е, зв'язків, і якраз таки зараз їх заарештували. Ви запитаєте, чому їх не заарештовували раніше? Дуже добре і гарне питання, на яке чомусь ніхто не хоче відповідати, тому що це так логічно, так легко і так зрозуміло. Але це сталося зараз, і в мене виникає таке певне політичне відчуття, що насправді це сталося по одній простій причині. Е- Не вистачає грошей, треба гроші зі Сполучених Штатів, а Штати нам давно казали, заморожуйте і перекидайте в бюджет гроші російських олігархів. Єдине, там оціночна вартість Київстару сімнадцять мільярдів гривень, це неправда. Це кількамільярдний в доларах бізнес росіян. Це не сімнадцять мільярдів гривень, що насправді п'ятсот тисяч, п'ятсот мільйонів доларів. Це в рази, в рази більше. І це треба розуміти. І за цим треба стежити, щоб потім не виявилося, що це якісь махінації під час арешту майнових і, власне, корпоративних прав. Одним словом, це непоганий сигнал. Раз почали боротися з росіянами, то, можливо, скоро почнуть боротися з корупцією. Тому це дуже гарна історія, і це гарний меседж Сполученим Штатам, які давно натякали, що власність Фрідмана, Міхельсона, Дерипаски, Ротенберга повинна бути заарештована. Це класно. Друге, Байден вийшов з ініціативи, сказав, що дійсно з грошима в Україні проблеми великі. І він сказав, що раз не можемо через бюджет, будемо намагатися передавати гроші через, передавати гроші через гранти. Гранти теж треба голоснути в Конгресі, але це як мінімум буде друга спроба, коли вони спробують це зробити і передати їх врешті-решт Україні. Ну і третє, начебто боротьба з корупцією у нас триває, всі кричать з кожного фронту, але є одна маленька проблема. Мер Сум, якого взяли на двох мільйонах взятці, вийшов за три <laughs> і вже на свободі. Можете його з цим привітати. Друзі, напишіть в коментарях, як вам історія з арештом майна російських олігархів. Це натяк Сполученим Штатам чи просто, ну, так довго тянули і вирішили, а чому б ні, п'ятниця вечір, може, й заарештуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.